Проблема раннього виявлення відхилень у розвитку дитини в Тернопільській області стоїть гостро. Частка діагностування особливих дітей у дошкільному віці становить всього 23%. У цьому ж, звісно, є вина як і медиків, так і батьків, зауважує директор комунальної установи Тернопільська обласна психолого-педагогічна консультація Світлана Лоза. Заклад створили майже 20 років тому. Тут консультують батьків і обстежують дітей. Адже для того, щоб правильно провести реабілітацію і корекцію, потрібно правильно діагностувати дитину.
Розкрити є книжку, прочитати і зрозуміти, чому у цієї дитини саме таке порушення, яке ми бачимо, чому воно виникло, і як дитина поведе себе у майбутньому, чи це порушення буде відображатися на її навчальній діяльності, ігровій діяльності, на її спілкуванні з однолітками, чи чим їй можна допомогти. І фактично ми допомагаємо визначити освітній маршрут дитини. Ми визначаємо програму навчання або корекції. Ми визначаємо шляхи корекції, якщо вона потребує консультації профільних спеціалістів, наприклад, занять з логопедом, з психологом. Також, якщо дитина потребує медичного втручання, ми рекомендуємо мамі звернутися за консультацією до профільних медичних працівників.
Пані Леся привела сюди свого п'ятирічного сина. У хлопчика проблеми з мовленням.
З якими проблемами ви прийшли у цю консультацію?
Погано розмовляє. Не вимовляє всіх букв, переставляє букви. Погано мовить.
А як ви давно це помітили, оці проблеми мови?
Ой, він дуже погано, ну, пізно почав говорити. Я надіялася, що він почне сам виговоритися, я його старалася сама, але нічого з того не вийшло. Ну, тоді вже йому до школи, і ми вирішили, що треба звертатися, бо...
Який раз ви сьогодні прийшли на цю консультацію?
Ну, ми сюди то перший раз.
Тобто ви хочете тут займатися, щоб з ними займалися спеціалісти?
Так.
І щоб він гарно
вимовив слова.
Саме так проходить обстеження у цій консультації. За дитиною по черзі спілкуються психолог, педагог, за склом за ними спостерігають інші спеціалісти. На основі цих спостережень комісія складає висновок і рекомендує батькам, що робити далі. Звичайно, ці рекомендації не є обов'язковими, зауважує Світлана Лоза. Однак, якщо батьки свідомі, то прислухаються до фахівців.
До нас батьків спрямовують дитячі поліклініки, спрямовують лікарні, спрямовують школи, дитячі садочки. Крім того, у нас йде виявлення безпосередньо консультантами, коли ми От виявляємо дітей під час обстежень в дошкільних закладах. Ми стараємося хоча б батькам донести інформацію, що дитинка чимось відстає у розвитку. Ми не будемо говорити конкретно, тому що ми не маємо документів медичних, ми не бачили маму, ми з нею не спілкувалися. Але вже її насторожити у тому, що є проблема, це наш обов'язок. І крім того, ми ведемо передачу на обласному радіо, рубрика «Особлива дитина», і багато звертань до нас йде після прослуховування цих радіорепортажів.
Торік тут обстежили майже 3,5 тисячі дітей. Найбільше звернень з порушенням мовленнєвого розвитку. Його мають 60% хлопців та дівчат, які йдуть до школи.
Кожен звук має фізіологічні норми. Наприклад, якщо дитина вимовляє тільки перший склад в 3 роки, це повинно насторожити батьків. Тому що фонематичний слух закладається до 2 років. Нам здається, що 2 роки – це ще дуже маленька дитина. Насправді, до 2 років основи фонематичного слуху вже закладені. І коли в 3 роки дитина не каже звук «ш», наприклад, але чітко вимовляє «масина», це в межах норми. Але коли дитина замість слова «дякую» каже «дя», це повинно насторожити. От у нас сьогодні був хлопчик з загальним недорозвитком мовлення, тому що до 3 років виставляється просто затримка мовленнєвого розвитку. Якщо дитині виповнилось 3, а немає фрази, не сформована фраза, нехай це буде проста, непоширена фраза з двох, але з двох слів, які означають назву предмету і дію предмету. Так? Якщо немає фрази на рік і 8 місяців, 2 роки, 2 місяці, це вже проблема. Якщо є тільки перший склад з багатоскладового слова, це теж проблема. Якщо ще немає шиплячих свистячих на 4 роки, це ще не можна, це є фізіологічна норма. Так, свистячі і шиплячі звуки ставляться від 4 до 5, сонорні лир від 5 до 6. Але коли дитина йде в школу, вона повинна вимовляти всі звуки, повторити будь-яке слово незалежно від складової структури, тобто чи це односкладове, чи багатоскладове слово з 5-6 складів, не плутаючи при цьому звуків, не переставляючи їх, не заміняючи їх, те ж саме і складів. Якщо цього немає, потрібно звертатися до логопеда залежно від цих фізіологічних норм у 2, 3, 4, 5 і не тягнути до 6 років, не чекати.
Порушення мовлення потребують різних часових затрат. Тут на вивчення одного звуку йде до 25 занять. Тому батьки повинні звертатися до них, коли дитині ще не виповнилося і 5 років. У багатьох хлопців та дівчат є проблеми із затримкою психічного розвитку різного генезу. Є порушення опорно-рухового апарату, поведінкові порушення. Психолог консультації Наталія Бандура розповіла, що до них приходять діти, які не мають одного чітко вираженого діагнозу.
Приходять діти з розумовою відсталістю, і ця розумова відсталість ускладнена, скажімо, гіперактивністю дитини, ускладнена, скажімо, епілептичними приступами, Є діти-аутисти, у яких також спостерігається гіперактивність, наприклад. Є діти в нас, які приходять з серйозними мовленевими порушеннями. І тому нам не просто, скажімо так, діагностувати таких дітей, і тим більше не просто надавати консультації. Але ми скільки можемо, стільки надаємо проводимо відповідну роботу, власне, з такими дітьми і надаємо консультації вчителям, яким потрібно працювати надалі з ним.
Часто діти мають явно виражені порушення розвитку, але батьки через свою неосвіченість, нерозуміння проблеми та страх не звертаються до медиків. Вони займають позицію очікування і сподіваються, що через деякий час їхня дитина сама заговорить. На жаль, такого не трапляється. Якщо не виявити відхилення у дитини у ранньому віці, то в шкільному віці вона не зможе прийти до норми.
Ми ведемо дітей від 0 до 18 років. Звичайно, у нас великі проблеми з категорією дітей від 0 до 1,5 року, тому що батьки звертаються більше до медичних спеціалістів, центри реабілітації. До нас дітки найбільше, які приходять, це дітки від 1,5 року і до 18 років. Ми їх ведемо. Зараз у нас в банку даних дітей в електронному, який ми ведемо згідно рішення сесії обласної ради, знаходиться 7768 дітей, які постійно проходять консультації, вони проходять корекцію, можливо, дехто вже і закінчив навчання і вже потребує таких корекційних моментів в професійно-технічному училищі. Я хочу сказати, що цей потік, я би хотіла, щоб він зменшився, але він, на жаль, не зменшується, тому що категорія дітей з особливими потребами, як ми їх називаємо, на жаль, зараз в Україні збільшується і нараховує біля 1 мільйона дітей.
Дуже часто батьки на сьогодні або надмірно опікуються своєю власною дитиною, ми говоримо про гіперопіку, ну, можливо, їх і можна з однієї сторони зрозуміти, тому що все ж таки це діти-інваліди, але з другої сторони, саме ця гіперопіка дуже часто призводить до серйозних надалі поведінкових порушень і навіть йде мова про певні, скажімо так, про девіантну поведінку, але це ми вже більше говоримо про це, констатуємо цей факт в підлітковому віці. І є батьки, які взагалі мало приділяють уваги розвитку, скажімо, вихованню своїх дітей, ми говоримо про гіпоопіку, і відповідно це теж потім накладається на розвиток дитини.
Усі консультації допомагають дітям бути здоровими і повноцінними. Поки ми знімали програму, раз у раз заходили мами з дітьми, бабусі з онуками. Кожен чекає на допомогу. Але найбільше вражає те, що дорога до одужання довга і в прямому, і в переносному значенні. Лікування довготривале, та й піднятися на сьомий поверх консультації сил потрібно чимало, адже ліфт не працює роками.
Якою дитина народилася, не залежить ні від кого від нас, а якою вона стане, якою ми її виховуємо, залежить від батьків і від суспільства. Я думаю, що якщо батьки переживають за долю своєї дитини, за її майбутнє, вони будуть уважними батьками, вони будуть мудрими батьками і вони будуть освіченими батьками, тому що категорія сучасних молодих батьків, на жаль, пов'язана з великими проблемами навіть і в нас, тому що дуже часто батьки бувають байдужими. Вони вичікують, коли дитина виправиться, коли дитина сама переросте. А слово "сама" не буває. Дитині потрібно допомогти. І що саме цікаво, потрібно допомогти в період раннього віку, від 0 до 3, коли цей період сенситивний, коли відкрите вікно, і ось дитина розвивається згідно всіх психологічних законів. Якщо це вікно закриється, ясно, тоді буде потрібно більше вже часу, сили і матеріальної забезпеченості для того, щоб цю дитинку все-таки виправити. А якщо не виправити, то хоча б цей дефект послабити і адаптувати її до життя у суспільстві.
Тому не треба ховати дитину від світу, замикати вдома. Дітям з особливими потребами потрібні любов і увага, де спеціальне навчання є одним із їхніх проявів.